Привіт, це Afemina. Я вітаю вас на своєму YouTube-каналі, який присвячений культурі, статі та актуальним проблемам сьогодення. Це друга частина з циклу відео на тему гендеру. І сьогодні я розкажу вам про соціокультурний контекст, в якому формувалась ідея, яка заполонила сьогодні наш інфопростір. Перша частина була присвячена сексологічному бекграунду, тому, як виник і для чого використовувався цей термін. Хто ще не дивився, посилання у правому верхньому кутку. Отже, гендер почали використовувати для зазначення внутрішньої відповідності до зовнішнього прояву статі у 1950-х роках. Тоді в США активно досліджувалась людська сексуальність, а також її відхилення та патології. І трансгендерність стала однією з таких проблем. Тодішні сексологи вважали, що уникнути цього відхилення можливо завдяки правильному вихованню в сім'ї, де б дитина бачила чіткий поділ на чоловічі та жіночі ролі на прикладі своїх батьків. І тут нам треба зупинитися, адже за такими простими і зрозумілими для нас словами ховається дуже багато інформації, яку нам треба розібрати. Друзі, я хочу подякувати своїм донаторам на BuyMeACoffee, завдяки яким я можу створювати це відео. Якщо вам подобаються матеріали, які я створюю, і ви хочете допомогти у просуванні каналу, приєднуйтесь до команди спонсорів на BuyMeACoffee. Посилання на платформу я залишу в описі відео. Післявоєнна Америка увійшла в фазу свого найбільшого розквіту. Економічне зростання, поширення свого впливу на інші країни, а також бурхливий розвиток культури та сфери розваг. Саме 50-60-ті роки сформували ідею американської мрії, яка полягала у досягненні такого стилю життя, яким жив забезпечений середній клас Америки. Чоловік на високооплачуваній роботі, що дозволяє жінці не перейматися заробітком, дружина домогосподарка, багато дітей, заміський будинок, автівки і щосезонні відпустки. Америка цього часу – це welfare state, держава загального добробуту з багатьма соціальними програмами. Здавалося б, все ідеально, однак це лише на перший погляд. Перша половина ХХ століття в США характеризувалась залученням жіночої праці в різні сфери, а у 1920-30-х роках жінки активно здобували освіту і далі продовжували свою кар'єру. Не без труднощів, але це була поширена практика. Однак з кінця 40-х років американське суспільство і держава почали отримувати все більше вигоди з післявоєнної ситуації, в той час як Європа дуже активно і важко відбудовувалась. І на цьому фоні залучення жінок в економічне життя Америки стало необов'язковим. І це перший економічний фактор. Другим фактором є домінування соціоконструктивістського дискурсу в науці, який стверджує примат соціального над біологічним. Якщо ви дивились відео про прикладний постмодернізм, то ви пам'ятаєте, що у 40-х-60-х роках в науці панував структуралістський науковий метод, який розглядав об'єкт дослідження як частину цілісної структури і визначав його місце у цілій системі. Цей метод активно використовувався, зокрема, в антропології та соціології для дослідження того, яким має бути ідеальне суспільство і яке місце мають займати в ньому люди. І на цьому підґрунті виник функціоналізм.
Методологія, яка ставить у центр уваги не місце елементу в структурі, а його функцію. Тобто науковців почало цікавити не місце людини в суспільстві, а те, яку функцію вона в ньому має виконувати. Функціоналізм знаходив своїх прихильників у багатьох сферах науки, тож загальна ситуація була така. Функціоналісти розглядали суспільство як абстрактну систему, яка виконує певну функцію, а тому кожний елемент в ній має виконувати свою визначену функцію. Тобто кожна людина в суспільстві є абстрактним елементом, який визначений своєю функцією. Добробут та ефективність, за думкою функціоналістів, вбачаються у побудові ідеальної системи, де кожна людина буде знати своє місце і свою функцію, і буде її виконувати. Тобто людина є просто обслуговуючим персоналом цілої системи, яка просто спрямована на найбільшу ефективність. І ні, мова зовсім не про Радянський Союз і не про людину гвинтика, вам не почулося. Я говорю саме про США після воєнного періоду. То до чого привела гегемонія функціоналізму? Як ви вже зрозуміли, в парадигмі людина-функція в системі мають створюватись усі необхідні умови, аби не було перешкод для виконання цієї функції. І першочергово функціонал елемента, тобто людини, визначала її стать. Чіткий поділ на чоловічі та жіночі функції були інспіровані антропологічними дослідженнями, які в ті часи проводились дуже широко і були дуже популярними. Зокрема, одним із стовпів, який тоді вплинув на розвиток функціоналізму, був антрополог Маргарет Мід. Ця жінка-дослідниця дуже натхненно розповідала іншим жінкам про основну функцію материнства. Однак сама вона, звісно, не відповідала тому, що вона розповідає. Тим не менше, її робота дуже сильно вплинула на багатьох американок, які дійсно почали вбачати свою долю, свою основну роль і функцію у тому, аби чітко виконувати дві функції – бути дружиною і бути матір'ю. Функціональний підхід зумовив самоусунення жінок з багатьох сфер праці і суспільної діяльності для того, аби вони могли якнайкраще виконувати відведені для них функції. Цьому сприяли також і вищі навчальні заклади, адже навчальна програма для жінок відрізнялася від того, що вивчали чоловіки. Жіноча програма вона була більш загальноосвітньою і більш практично орієнтованою. Тобто жінкам давалися переважно ті знання, які були необхідні їм в побуті або у стосунках з чоловіком. Викладачі-функціоналісти вважали, що коледжі та університети мають давати жінкам не освіту, а навчити їх правильно виконувати свої функціональні обов'язки матері, дружини і домогосподарки. І дуже поширеною практикою був вступ у навчальні заклади для того, щоб шукати собі чоловіка. І це всіляко підтримувалось також і освітньою спільнотою. Тому, коли ви чуєте жарти, що жінки поступають в університет і займають чиїсь місця лише для того, щоб знайти собі чоловіка, можете сміливо говорити, що це загально прийнята прогресивна практика, яка прийшла зі Сполучених Штатів Америки. Очевидно, кар'єрний шлях для жінок теж був небажаний. Не можна сказати, що жінкам забороняли йти в якусь професію і будувати кар'єру.
Однак загальна система виховання і освіти була побудована так, що жінки самі сприймали навчання у школі, коледжах та університеті як певний перехідний етап між дитинством і шлюбом. Правда, існував один виняток, що молоді жінки, які вже закінчили навчання, вони могли піти на низькокваліфіковану роботу, типу секретарки чи офіціантки, на той час, поки їхній чоловік ще здобуває освіту і не вийшов на роботу. І коли чоловік входив у повноцінне професійне життя, жінка відмовлялася від цих підробіток і повністю присвячувала себе своїм функціям. Важливо підкреслити, що така ситуація стосувалась переважно забезпеченого середнього класу білого населення, адже темношкірому населенню тоді було дещо складніше, і у них була інша ситуація, і жінки там працювали, а вже ж набагато частіше. Щоб краще зрозуміти цю атмосферу, пропоную вам переглянути рекламу того часу, де якнайкраще відобразилось тодішнє ставлення до жінок крізь призму їхньої суспільної функції. Я не схильна вважати, що чоловікам тоді було прям солодко, адже такі чіткі статеві вимоги та обмеження негативно впливають на всіх, однак у випадку з жінками ми бачимо чітку прив'язку до біології і повне нівелювання соціальності. Пропоную зафіксувати. Американське суспільство 40-х-60-х років існувало в парадигмі функціоналізму. Основним аспектом, за яким ішов поділ на функціонал, була стать, що формувала чіткі критерії жіночності та чоловічності, які проявлялись у вимогах до зовнішності, поведінки та характеру. На цьому фоні активно розвивалася сексологія, яка досліджувала відхилення та патологія, і багато уваги приділялося розладу статевої ідентичності та гомосексуалізму. 1960-ті роки. Це хіпі, це сексуальна та наркотична революція, це повстання проти старого суспільства. Часто можна почути, що рух хіпі – це було повстання проти традиційного суспільства, однак я з цим не дуже згодна. Як на мене, це було повстання проти функціонального модерного суспільства, яке формально хоч і має дещо схоже з традиційним суспільством, але по суті будується зовсім на інших засадах. Після хіпі естафету перейняли феміністки другої хвилі, які активно використовували тему сексуальності. Паралельно з цим відбувається перехід від структурного функціоналізму до соціального конструктивізму. Затверджується ідея, що світ і суспільство є сконструйованими людиною об'єктами, а не явищами, які існують органічно та об'єктивно. Тобто бачимо тут постмодерністську тезу про відсутність істини та об'єктивності та зведення сприйняття світу до суб'єктивного досвіду. Соціальний конструктивізм змістив центр уваги на міжособистісні контакти, адже саме вони є джерелом творіння реальності. Запам'ятайте це, адже це знадобиться в наступній частині, де я розкажу про те, як міжособистісна взаємодія стала основою для подальшого розвитку гендерної теорії. Також у 1960-х роках в США майже повністю були скасовані євгенічні програми та закони. Справа в тому, що з другої половини 19 століття євгеніка набувала своєї популярності, а пік її поширення були 1920-30 роки. США дуже активно діяли державні євгенічні програми, конкурси та соціальні кампанії. Зокрема, був навіть прийнятий закон про расову чистоту. Як ви розумієте, таке захоплення євгенікою свідчило про перевагу біологічного над соціальним. І хоча євгеніка була досить поширена не тільки в США, а й у Західній Європі, досвід нацистської Німеччини поставив однозначно негативне антигуманне тавро на цю ідею. Як ви вже знаєте з відео про прикладний постмодернізм, Друга світова війна стала головним поворотним моментом для формування постмодернізму. А тому не дивно, що у післявоєнний період сталася така крута зміна і соціальне стало переважати над біологічним. Ну і як вишенька на торті, зазначу такий факт, що у 70-х роках з'являється і поширюється така практика, як нейролінгвістичне програмування. Тобто це підхід, який заснований на впливі мови на людину. Хтось каже, що це псевдонауковий метод, хтось активно його використовує, але я згадала це зовсім не для цього. Мене цікавить той факт, що саме у 70-х роках зародився підхід, який засновується на впливі мови і мовних конструктів на свідомість людини. Власне, це доволі логічний розвиток лінгвістичного повороту в англомовній філософії, який поширився і на інші сфери. І це важливо розуміти також у тому контексті, що саме у 60-х-70-х роках постмодернізм як методологія і світогляд набуває свого розквіту. І саме постмодернізм вбачає у мові головне джерело влади та інструмент впливу. Хто контролює мовний дискурс, той контролює суспільство. І щоб довго не пояснювати цю тезу, я пропоную вам переглянути відео про прикладний постмодернізм, адже подальший розгляд теми гендеру у наступній частині буде пов'язаний саме з темою мови. Вам може здатися, що я пішла у якісь хащі і дорогою загубила гендер, однак це не так. Я цілеспрямовано дала максимально широке охоплення того соціокультурного контексту, в якому опинилося післявоєнне суспільство Сполучених Штатів Америки. Адже розуміння цієї ситуації є дуже важливим для подальшого розгляду теми гендеру. І такий багатошаровий розгляд цієї теми зумовлений тим, що мені хочеться дати максимально широку картину, щоб ви могли не лише зрозуміти цю ідею, а й також бачати те, як сильно маніпулюють цією темою в нашому сучасному світі. Адже саме незнання є основним джерелом маніпуляцій. Ці відео на тему гендеру засновані на моїй багаторічній цікавості цією темою, і я читала багато статей, книги, дивилась багато відео, і я вирішила зібрати всю цю інформацію докупи. Ці відео не є академічним дослідженням, і я в них ділюсь лише тим, як я сприймаю цю тему на базі того, що я встигла дізнатися. Я сподіваюся, що ця інформація стане вашою зброєю у нашому сучасному інформаційному просторі. Це була друга частина захопливої епопеї під назвою «Гендер». У наступній і останній частині ви дізнаєтесь про філософське обґрунтування цієї ідеї, про виникнення гендерної та квір-теорії і також чому нам треба тікати з цієї пастки. Дякую за перегляд. Бувайте!